ХристосВоскрес, і світло ллється з неба. Тепло торкає душу, наче шовк, і серце проситься туди, де справді треба, де рідний дім, де мати, хліб і Бог. Моя країна, ти жінка в вишиванці, з вустами спраглими до слів любові й тиш. Тебе торкають рани, як світанки, та ти не згасла, ти завжди стоїш. В тобі така велична ніжність вітру, такі молитви, що торкають небеса. Твої долоні, як весняне світло, що гріє навіть тих, кого нема. За Україну я схиляюсь в слові, у кожній краплі сліз і у піснях, бо ти любов, бо ти сама основа усього світлого, що є в серцях. ХристосВоскрес, і з ним надія в грудях. І хай ще довгий шлях, але ми йдемо з любов'ю. Все долає жінка України. З любов'ю ми усе переживемо.